Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово, перед світлом Слова і духом благодаті. Нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 5 глава, з 33 по 39 вірш. А вони йому сказали: учні Йоанна постять часто і моляться, так само учні фарисеї, а твої їдять та п'ють. Ісус же до них промовив: чи ж може примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні. Він їм сказав також цю притчу: ніхто не відриває латки від нової одежини і не пришиває її до старої, а то порве і нову, і латка від нової не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино прорве бурдюки, і само воно розільється, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати молоде вино нових бурдюків, і ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо каже, старе є ліпше. Сьогодні фарисеї запитують Ісуса, чому Йоаннові учні постять, а твої учні не постять. Ми знаємо, що піст – це є дуже суттєвий елемент релігійного життя. Ми це бачимо і в Старому Завіті, і Новому Завіті, і в цілій історії церкви. Піст – це не лише те, що мене обмежує в чомусь, радше навпаки. Піст усуває все те, що не дає мені бути з Богом. Адже кожен з нас має якісь свої прив'язання, тому кожному з нас є від чого постити, обмежувати себе в чомусь, від чого ми залежні. Бо коли ми станемо свобідними, не будемо залежними, тоді ми відкриємося повністю на 100% на волю Божу. Коли моє серце залежить від чогось іншого, то я вже не можу поділити своє серце на Ісуса і на якусь річ чи на якусь залежність. Тобто, коли ми є узалежні, то ми у залежності повністю. Тому сьогодні нам говорить Ісус, Що якщо ми будемо з Ним, то ми не будемо постити. А якщо не будемо постити, ми не будемо постити, бо ми не будемо залежні. Тому дуже важливо з'єднатися з Ісусом з такою близькістю, щоб Він міг заполонити моє серце, щоб Він міг повністю жити у мені. Господи, я Тобі дякую за те, що Ти мені сьогодні відкриваєш на цьому слові. Про мої залежності звільни, будь ласка, мене від них і допоможи мені, щоб я могла відкрити Твоє серце на Тебе, щоб Ти міг зайти до мого серця і навіки замешкати з ним. Амінь.